Ми у Нікополі, місті, де не залишилося жодного району без зруйнованого житла. Війська РФ майже щоночі гатять з градів та важкої артилерії. Ще рік тому тут населення було понад 100 тисяч. Нині ж, кажуть у міськраді, залишилася ледве половина жителів.
Остатки от града, который прилетела оттуда со стороны Энергодара. А он зашел в дом. Пошлите, я вас проведу. Залетел вот там он. И прилетел. Вот сюда можно показать? Вот, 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 дальше, дальше. И вот видите, если там, вот он закопался, было только видно оперение одно. Это мы его выкопали, через окно вытащили. А это что осталось от окна? Перебил водопровод, и в доме было воды сантиметров 30-40, наверное, ну вот так, по всему дому. А учитывая, что здесь электрическое отопление полов, то шкода была очень серьезная.
Оце рівень води було. Ми одразу хотіли перекрити тут в нас в ямі, а там в ямі теж води по пояс. Так вморився перший день, що без рук, без ніг спав. Та всі тут плакали, жінка, теща. Тільки ремонт зробили, хотіли жити. От нам освободітелі освободили від жилья. Люди допомагають. І это, міський голова допоміг, дали будматеріали і своїми силами будемо восстанавливати якось. Хотім до зими все зробити. Тут була моя жінка з матір'ю. Почались вибухи, вона побігла туди в хату. Вони вийшли, бачать, що криша горить.
У цьому будинку 4 роки мешкала пані Ірина. Ще 2 дні тому, каже, на цій плиті готувала обід. Але після обстрілів 4 листопада усюди попіл, бо ж дах оселі вигорів вщент.
Ночь темно, темно було. Я перелякалася, вибіжала на вулицю, тут все завалилося, все посипалось. Дочка спала со мною старша, вона слідом. І кажу, дзвони, куди-то дзвони, ну, чи в поліцію, чи в міліцію, пожарникам. Ну, тому що загорівся край дома, криша загорілася. Головне, що самі живі, а ущерба принесли дуже багато. Техніка вся, тому що коли гасили полум'я та кришу, то все позатікало, все, в общем, все попортилося. І одежда, і одеяло, кровать, ну, вообще розломана. Стоїть яка розвалилася зовсім ота, ну, від води. Я не знаю, як світ тих орків вообще на землі держить і за що Господь і вообще нашу Україну.
Вообще-то нашу Україну ми нікого не трогали. Це я вообще, это я тут родилась, всі поля, всі, это вот, ну как и каждый цветочек, каждое деревце, цветы, вишня, да. Ну, это я от души говорю, що я вот именно свою країну дуже люблю. І за що ми це все терпимо, я не знаю.
Собака есть вообще не трогать. Сейчас война, оно прилетит, что там есть, что я не закрывал.
Готую суп гороховий хлопцям, щоб смачно було. Нема нічого, ні газу, ні електричества, все відключено.
Ну, зараз в нас 11 загиблих і 75 або 76 постраждалих. В лікарні десь біля 25, а інші на амбулаторному. На зараз вже більше 2000 у нас будівель пошкоджених, з них є зруйновані, але те, що ми можемо швидко відновити дахи, вікна, ми це робимо. Де зима, і якщо ми не закриємо вікна хоча б фанерою, то є ризик, що будуть перемерзати водяні труби в самих будівлях.
Я выезжал, я волонтер, я ехал на Харьков загруженный. Когда я повернулся, мне пришли люди, уже позасыпали все это. Я навесил вот ворота, потому что, я же говорю, ворот не было, это все было раскидано. Забор поотрывали, то мы поприкручивали, чтобы не это. А там побитая крыша, так и есть, мне надо шифер ремонтировать.
Більше 10 років займаємось допомогою нужденним різних категорій. З початку війни почали допомагати військовим, відшиваємо форму, бронежилети, розгрузки, підсумки, все, що необхідно нашим хлопцям. Трапилось у нас п'ятниця на суботу, обстріл був в цьому районі, потрапило в кришу і половина здання порушила і стелю, в пол, теплий пол, мебель. Якийсь час будемо без опалення, ну, будемо відновлювати, працювати далі і допомагати.
В нас у кожного є свої котли, тому жителі міста Нікополя вони включають за потреби. По нашим комунальним закладам ми вже теж включаємо. Ми зараз робимо пункти обігріва саме в укриттях, там, де можна не тільки ховатися, але й це буде як і пункти обігріва. В нас їх буде десь півтора-два десятка. На зараз ми вже в стадії закінчення роботи по їх облаштуванню.